Доброго всім вечора, шановне панство. Е, ішла я садити свої гейхери, які я вчора показувала, що отримала. І ось звернула увагу на одну із гейхерок, які ростуть у мене вже ось на цьому місці давно. Ось вони так. Звернула увагу, що ось гарна гейхера, а ось прив'явша. Мені в коментах написали, що гейхеру дуже люблять хробаки, хруща, личинки хруща або хробаки, як ми говоримо. Я про це знала, і в мене вже були ну, такий плачевний досвід, коли з'їли мою найулюбленішу гейхеру. Правда, я її врятувала. Коріння з'їли, але вона гарно пускає нове. Ну, якщо біля неї походити. Так от, ідучи садити свої гейхери, я звернула увагу на цю, і чомусь я більше упевнена, що тут повинен бути хробак. Зараз ми викопаємо і подивимося, так це чи не так. Так, нема. А ну зараз ще раз коріння подивимося. О! Ось вам і сюрприз. Моя чуєчка мене ще не підвела. Ось лежить у нас такий хлопчик. Ой, яке воно бридке. Ось таке. Ну, я деякі рослини поливала антихрущем. Результат не можу сказати. Але наш фермер, який займається багато років картоплею і іншими сегикультурами, порадив нам взяти регент. Ось ми купили у магазині, де продається різні для саду товари, ось таку пачечку. Нам сказали, що це регент. Коштує вона десять гривень. І ось вона така. Можу вам сказати, що навіть в магазині нам не порадили і не сказали, яку дозу сипати.
Сказав, фермер говорив, що на одну ось цю бубочку, ну мені щось бере сумнів, тому що бубочка дійсно манюсінька. Ось подивіться, яка вона. На одну цю бубочку в радіусі десяти сантиметрів не буде жодної е, ось такої нечисті. Ну, я, я думаю, мені здається, що не буде і культурного, я маю на увазі е, черв'яка дощового. Не можу вам сказати, не знаю, але будемо пробувати і це, тому що такого нашестя ще не було жодного року. Під СГ культури я, мабуть, не раджу його, точно не раджу. А ось під декоративний, ну, я спробую, тому що колекції є гарні рослин, і я бачу, що я в цей рік почала втрачати. Ось зараз я візьму декілька бубок, але я візьму цього хруща, тобто цю личинку, покладу на землю і сипну йому особисто пару штук. І потім подивлюся, що з цього буде. Ну, він живий. Якщо є сумніви, він живий. Ось. Ну, будемо садити. Зараз візьму. Подивлюсь, що з цього буде. О, таку покладу. Ну і сипну сюди в ямку. Не знаю, скільки його. Ось. Така у нас сьогодні детективна історія трапилася із гейхеркою. Ну, а її ще корінь, він тільки один, і тому корінь ось тільки я бачу тут почав їсти. Ось. А так ще коріння досить непоїжене. Зараз буду садити, поливати і буду сподіватися, що з нею буде все гаразд. Дякую за увагу. Кому корисно, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо і далі вирощувати, садити і доглядати наші рослинки. Все буде Україна!